Я можу себе вважати оптимістом. Тому що коли мені кажуть, що я виступаю з якимись песимістичними оцінками, все фарбую в чорних тонах, потрібно з читачем чи глядачем бути набагато більш обережним, я завжди кажу: слухайте, це ви просто не читали Щербака. От якщо б ви читали Щербака, ви знали б, що в мене дуже оптимістичний, дуже світлий погляд на світ, позбавлений катастрофічності. А у Юрія Миколайовича є масштабна, я сказав, вселенська картина постійної катастрофи. І мені, як людині єврейського походження, варто просто сказати, що в цьому є щось біблейське. Я взагалі вважаю, і знову таки адресуюся до пана Жулинського, який це набагато краще знає, ніж я, що справжній письменник завжди має на якомусь етапі своєї творчості переходити до рівня біблейського пророку. Тоді це справжня література, яка лікує націю і допомагає їй вижити.